Слава Україні! <clears throat> Доброго дня, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий комплект. Зібрали переобладнання під дозатор на Т-25. Це один з варіантів. В даний час, ну, як ви розумієте, тобто більшість деталей складових вони вироблялися в Мелітополі, дуже-дуже складно зараз у нас з деталями цими, але ми намагаємося підтримувати асортимент. І зараз от склали отакий комплект переобладнання Т-25 під дозатор. Давайте почнемо з циліндру. Циліндр це юмзовський. Це у нас циліндр буде 50 труба, шток 30 і ход штоку 210 мм. Тобто якраз до Т-25 це дуже-дуже добре. Бо якщо там циліндр надати з МТЗ, там де шток, ход штоку 20, це вивороту не буде, буде трактор, так, умовно кажучи, тільки прямо їздити. Так, це є. Потім палець гідроциліндра. Наголошую, що тут 25-й отвір у цьому циліндрі. Тут також на цьому кронштейні, це до промежутки ви кріпите. Так, і тут палець також під 25-й. Потім валік шліцевий. Шліцевий валік це от під дозатор сюди вставляємо. Так. Потім болти кріплення дозатора. Дозатор. Дозатор це у нас виробництво Болгарія МЗ. Потім привід НШ. Так. Потім прокладочка цього НШ. Прокладочка дозатора. Це кільце під флянці оці. От вони вже штуцерами ми скомплектували. От сюди от таке кільце вставляється. Вони тут в різних розмірах, дивлячись від того, під який флянець, бо там виробники по-іншому роблять отвори. Потім прокладочка флянця. НШ 10 правий. Ну, в даному випадку це Вінниця тут виробництво, він трошки дешевший. Якщо гідросила, то там трошки дорожче і збільшиться вартість. Ну, я вам вартість назову наприкінці відео. Потім у нас набір штуцерів до дозатора з шайбами і до циліндра також з шайбами. Так, за цей кронштейн я казав вам. Так, цей кронштейн ми кріпимо сюди, цей пальчик сюди кріпимо. Так, і пальчик цей йде у вас у ліву сошку. Потім гідробак, він з щупом, з фільтром вже йде. Так, і рукава високого тиску кутові. Ну, тут 1,5 метра, а якщо вам потрібно довше, ви там наміряєте, то можете замовити довше. Ну, прораховано тут в даному випадку так, ну, тобто в стандарті. І саме кронштейн дозатора ще. Отакий.
Так, ну, тобто це повний комплект, як то кажуть, під ключ. По вартості 17 330 гривень отакий комплект виходить. Можете його передивитися у нас на сайті mtzok в розділі Т-25. Також, якщо у вас там є якісь деталі, вам щось недостатньо, і ви бачите, що вам щось потрібно, ви також можете на нашому сайті mtzok, отака адреса тут, 5 літер. Набираєте російською, маю на увазі не російською, кирилицею або латиницею, воно і так, і так Google шукає. Так, можете замовити і окремі якісь деталі, якщо вам потрібно. Вартість, наголошую, 17 330 гривень за повний комплект. Так, для замовлень, будь ласка, звертайтеся за цим номером. Також нагадую, у Молдову є можливість відправляти і Литву, Латвію. Дякую вам за перегляди, підписуйтесь, ставте вподобайки. На все добре.